Назбирали усією громадою великий збір – мільйон гривень на безпілотники для хлопців сотої бригади, про який ми розповідали у наших новинах, успішно завершився. Волинський волонтер Сергій Тимчук прозвітував: десять безпілотників типу «Крило» вже купили. Він дякує за покупку дорогу у багатьох сенсах усім небайдужим, серед яких звичайні і багато публічних людей.
Ці безпілотники можуть пролетіти в шістдесят кілометрів і переносити п'ять з половиною кілограм вибухівки. Тобто ними можна дальні цілі, більш стратегічні цілі, ці цілі, що звичайні еф пі ві-дрони не можуть досягнути.
Нове замовлення від сотої бригади уже є. Волонтер поки не каже подробиць, проте неочікувано повідомляє неймовірно почесну новину для нас і усіх наших глядачів.
На одному з безпілотників ми залишимо надпис від глядачів дванадцятого каналу. Так як дванадцятий канал нам допомагає в зборах від початку війни. Дуже-дуже за це вам дякуємо.